Вітаю! У п'ятницю ввечері російські війська завдали балістичного удару по центру житлового мікрорайону в Кривому Розі. За останніми даними, вісімнадцять людей загинули, половина з них – діти. Ще шістдесят одна людина отримала поранення, серед яких дванадцять дітей. Ці просто жахливі цифри підкреслюють трагічність подій. Пізніше того ж вечора російські окупанти атакують ще раз Кривий Ріг вже безпілотниками. Внаслідок вже другої атаки в приватному секторі сталися пожежі і п'ятеро людей отримали поранення. Але, друзі, цинізм, він без меж. Далі обговоримо про просто скандальний коментар посла С Ш А та реакцію Росії на руйнівний удар у Кривому Рогу. Посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк відреагувала у соцмережах X на російський удар балістичною ракетою по житловому району Кривого Рогу. У своєму дописі вона написала: «Жахає те, що сьогодні ввечері балістична ракета влучила поблизу дитячого майданчика і ресторану в Кривому Розі. Понад п'ятдесят поранених, шістнадцять загиблих, серед них шість, шестеро дітей. Ось чому ця війна має завершитися». Але посол С Ш А ні слова не говорить про те, що удар був здійснений Росією. Посол навмисно замовчала факт російської агресії, не називаючи цей удар воєнним злочином і не засуджуючи Росію як країну-терориста, яка цілеспрямовано завдає ударів по цивільній інфраструктурі та вбиває дітей. Також зверніть увагу на те, що в своєму дописі посол С Ш А навіть не висловлює співчуття родинам загиблих та постраждалим. Шестеро дітей загинули, дванадцять постраждали. Уявіть собі, що відчувають батьки, які втратили своїх дітей. Наприклад, посольство Японії тут чітко називає Росію винною у злочині. Уникнення прямого звинувачення Росії у скоєнні цього терористичного акту ну виглядає як просто небажання називати речі своїми іменами, викликаючи справедливе обурення та, на жаль, підкреслює нинішню політику адміністрації С Ш А щодо Росії. І це, друзі, ще не все. Міноборони Р Ф видала просто чергову порцію цинічної брехні, яка намагається виправдати свій ракетний удар по Кривому Рогу, що призвів до загибелі та поранень десятків мирних мешканців, серед яких, нагадую, були діти. Російські пропагандистські ЗМІ поширили заяву Міноборони Росії про те, що їхні війська завдали удару по Кривому Рогу, де начебто відбувалася нарада з іноземними інструкторами і командирами. У російському відомстві цинічно заявили, що втрати противника склали до вісімдесяти п'яти військових та офіцерів іноземних держав.
Проте ця брехня була миттєво спростована Генеральним штабом Збройних сил України. В своєму повідомленні Генеральний штаб наголошує, що російська ракета фактично уразила житловий масив і дитячий майданчик, де загинули та отримали поранення мирні громадяни, зокрема діти. Росія так робить завжди. Військове відомство країни-агресора намагається прикрити свій цинічний злочин високоточною брехнею про влучання в місце проведення наради нібито іноземних командирів. Найстрашніше, друзі, те, що агресор вдарив по житловій будівлі в Кривому Рогу навмисно. За повідомленнями українських військових, російські терористи використали для удару по Кривому Рогу ракету «Іскандер-М» з касетною, касетною бойовою частиною, яка спеціально розрахована для ураження якомога більше площаді та кількості людей. Це свідчить про навмисний характер злочину проти цивільного населення. Начальник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул пояснив, що ракета росіян вибухнула в повітрі. За його словами, це такі спеціальні ракети з повітряним підривом, щоб більше просто постраждало людей. Він підкреслив, що окупанти навмисно запустили її в центр житлового масиву поруч ще й з дитячим майданчиком, де загинули діти. У Генеральному штабі зе ес у нагадали, що подібні злочини не мають термінів давності, а усі зібрані докази будуть передані до міжнародних органів кримінального правосуддя для притягнення винних до відповідальності. Цинічна заява Міноборони ер еф є черговою спробою російських військових злочинців просто виправдати свої криваві дії проти мирного населення України та уникнути відповідальності за скоєння воєнних злочинів. Таким чином, Російська Федерація продовжує демонструвати свою терористичну сутність, цілеспрямовано завдаючи ударів по цивільних об'єктах та вбиваючи мирних мешканців України. Я вам нагадаю, що черговий терористичний акт російських агресорів проти мирного населення Кривого Рогу стався пізно ввечері четвертого квітня. Місто зазнало атаки. Внаслідок ворожої атаки зазнали пошкоджень приватні будинки, дитячий майданчик, трамвайна колія, маршрутні мікроавтобуси та автомобілі. Ці руйнування свідчать про те, що ціллю російських дронів були саме цивільні об'єкти та житлова інфраструктура. Ворог не зупиняється у своїх спробах завдавати якомога більшої шкоди саме цивільній інфраструктурі та забрати життя невинних людей. У світлі цих трагічних подій міжнародна спільнота повинна посилити тиск на Російську Федерацію, запроваджуючи про більш жорсткіші санкції. Ну і, звичайно, надавати Україні всю просто необхідну допомогу для захисту, просто захисту від агресора. На тлі всіх цих подій президент України Володимир Зеленський робить заяву щодо можливих переговорів з Російською Федерацією, наголошуючи на ключовій передумові – це безумовному припиненні вогню з боку Росії, тобто повністю, не в небі, не в морі, повністю припинення вогню. Тоді Зеленський згоден розмовляти з Росією. Президент України Володимир Зеленський на брифінгу в п'ятницю четвертого квітня заявляє про свою готовність до перемовин з російською стороною в будь-якому форматі. Я не боюсь жодного варіанту і формату перемовин з росіянами, з посередництвом, без посередництва, із С Ш А, з Європою. Ключовою передумовою є безумовне припинення вогню з боку Росії. Він підкреслив важливість того, щоб ці перемовини були предметними, ну та щоб російська сторона була ну дійсно готова до дипломатичного врегулювання конфлікту. Але для цього вона повинна показати свою готовність, а саме припинити повністю обстріл України. Зеленський тут абсолютно правий. Як можна розмовляти з терористами, які вбивають балістичними ракетами наших людей? Це просто абсурд проводити прямі переговори з Росією в умовах триваючих ракетних обстрілів та терористичних е, атак проти мирного населення України. Приклад Кривого Рогу показує, що російська сторона лише на словах висловлює прагнення до миру, але не робить просто жодних реальних кроків в цьому напрямку. Зеленський розкритикував дії російських представників, які їздять до Америки, щось там виступають, ходять на канали, розказують, як вони хочуть мир, але при цьому продовжують агресію та не демонструють жодних конкретних кроків, що підтверджували б їхні, хоча й би бодай трошки, мирні наміри. Той, хто готовий, той показує не тільки словами, а робить якісь кроки, підсумував президент. А Зеленський чітко демонструє тверду позицію України щодо можливих переговорів з Росією. А саме, безумовне припинення вогню є ключовою передумовою, ну без виконання якої будь-який діалог є просто беззмістовним та, та й неможливим. Отже, Росія продовжує щоденно тероризувати Україну з повітря. Ударні безпілотники противника просто щовечора атакують нашу державу. На жаль, стаються влучання в житлові будинки та падіння уламків, від яких спалахують пожежі і гинуть люди. Ворог постійно змінює тактику застосування засобів повітряного нападу, ну і, на жаль, вдосконалює їх.
От, наприклад, росіяни на фронті почали застосовувати оптоволоконні дрони вже з дальністю ураження до п'ятнадцяти кілометрів. Це значний технологічний прорив, що суттєво розширює можливості військових. Раніше дальність польоту таких безпілотників, я вам нагадаю, становила лише п'ять, ну максимум десять кілометрів. Нагадаю, що особливістю цих оптоволоконних дронів є просто повна відсутність радіовипромінювання. А це означає, що радіорозвідка тут абсолютно не може їх виявити. Ну, крім того, оптоволоконний зв'язок забезпечує повний захист безпілотників від впливу систем радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ, що робить їх надзвичайно ефективними та непомітними на полі бою. Оптоволоконні дрони використовують просто тонесенький кабель із скла волокна для передачі даних та керуючих сигналів. Цей фізичний зв'язок просто унеможливлює перехоплювання інформації та вплив радіоелектронних перешкод, забезпечує стабільний та захищений канал зв'язку на значній відстані. Ну, тепер ми вже маємо до п'ятнадцяти кілометрів. Ну а збільшення дальності ураження таких дронів значно розширює тактичні можливості ворога. Рухаємося далі. Росія почала використовувати безпілотники-невидимки. Що це? Під час останніх повітряних атак на Київ ворожі безпілотники несподівано виринали поруч із столицею, ну наче нізвідки. Така раптова поява одразу супроводжувалася гучною роботою сил П П О та вибухами. Про це повідомляли чисельні моніторингові канали. При цьому зазначалося, що ударні безпілотники ворога літять на наднизьких висотах. Авіаційний експерт Валерій Романенко не погоджується, що ворожі дрони проходять до Києва непоміченими. А такого просто не буває. А от поодинокі дрони, вони все ж таки можуть долетя-, долетіти до столиці, бо його дуже важко помітити у темний час доби, і якщо він летить надто низько, то виявити його дуже-дуже складно, лише візуально або за звуком. А що може бути, що, наприклад, ворог запустив там десять дронів, дев'ять збило П П О, ну а один прилетів до міста нібито ні звідки, пояснює Романенко. Тобто, за словами експерта, росіяни практикують такі групові нальоти, одразу запускають велику кількість безпілотників. Більшу частину їх збивають, але все ж таки щось долітає, і вони стають таке відчуття, що вони з'являються нібито ні звідки. І стримати, на жаль, таку навалу дуже-дуже важко, бо кількість цілей значно більше, ніж ракетного комплексу П П О, який має Україна. Тому з'являється таке відчуття, що дрони начебто виринають ні звідки. Ще одна хитрість окупанта. Справа в тому, що реальні шахеди з бойовою частиною супроводжує така ж кількість дронів і імітаторів, які П П О відслідковує, але вони не несуть взагалі реальної загрози. Все частіше під час повітряних ударів ворог використовує просто десятки безпілотників і імітаторів. А це теж тактичний прийом, коли під час повітряного удару на місто летить ще й п'ятдесят відсотків фальшивих цілей. Головне завдання таких дронів-імітаторів – це, звичайно, відволікти на себе ракети, щоб дати шанс якомусь ударному дрону прорватися до цілі. До речі, їх можна відрізнити по звуку. Ну, наприклад, поршневий двигун, він втричі менш потужніший, ніж у шахедівського. Тому звук від них не такий гучний, як від ударних дронів. Ну і тональність там теж геть інша. На шахедах стоять авіаційні поршневі двигуни, і вони мають дуже чіткий звук, схожий на звук мопеду. Наступний небезпечний дрон – шахеди з термобаричним зарядом. Під час атаки, наприклад, на Київ росіяни використовували термобаричні заряди у дронах. На таку версію експертів наштовхує вигляд квартири у Дніпровському районі, куди влучив ворожий дрон. Помешкання просто вщент було випалено вогнем. Термобаричний заряд значно потужніший, ніж звичайна вибухівка, оскільки він ініціює не лише пряму, а й зворотну ударну хвилю. Через це його інколи ще називають вакуумною бомбою. Якщо, якщо від дрона з фугасною начинкою можна захиститися у приміщенні, то з термобаричним зарядом все складніше. Газоподібна вибухова речовина проникає до квартири, окопу чи бліндажу і вибухає вже всередині, повністю випалюючи кисень, так пояснює експерт Романенко. Експерт додає, що газоподібна речовина моментально розтікається по приміщенню, а і від неї вже немає порятунку. Вона спочатку розтікається, а потім підпалюється. А у цих нових дронах зроблено так, що додаткове підпалення тут не потрібне. Газоподібна речовина розтікається, а вже через якусь мить вибухає сама по собі. Термобаричні заряди, до речі, були розроблені ще за радянських часів. Але питання, друзі, в наступному. Розробляти таку зброю для чого? Щоб атакувати квартири, в яких мешкають мирні люди? Дякую тобі за те, що додивився до кінця. Підписуйся на канал, щоб завжди знати більше. До зустрічі!